В останні вихідні серпня Нововолинськ святкує День міста та День шахтаря. Цього року, як і торік, у громаді не проводили масштабних святкувань. Натомість заплановано низку благодійних, культурно-мистецьких та спортивних заходів, де мешканці мали можливість задонатити кошти для наших захисників та трохи відпочити. Урочиста частина дійства розпочалася у післяобідню пору в міському парку культури і відпочинку. Міський голова Борис Карпус подякував шахтарям, освітянам, медикам, працівникам культури, промисловості та комунальної сфери, підприємцям, які своєю щоденною працею розвивають та дбають про місто. Почесні грамоти та подяки міського голови отримали волонтери, комунальники, працівники промислових підприємств. Відзнакою «Почесний громадянин Нововолинської громади» нагороджено Ольгу Березан, кандидата педагогічних наук, автора посібників та підручників, лауреата премій, багаторічного викладача Нововолинського обласного наукового ліцею.
Сьогодні наше місто має 74-ту річницю. 74 роки тому на карті нашої країни з'явився новий населений пункт. І тоді сюди приїхали молоді люди, які почали будувати. Будувати своє життя, будувати заводи, фабрики, будувати найголовніше – шахти. Ті шахти, які стали фундаментом для розвитку цієї території. І сьогодні ми теж згадуємо всіх тих шахтарів, завдяки яким, власне, це місто зародилося і функціонує. І пройшло 7 десятиліть. 7 десятиліть, і сюди знову з цілої країни приїхали люди. Приїхали люди, які почали знову влаштовувати своє життя. Це були люди, які бігли від війни. І нововолинці відкрили для них свої серця і для них відкрили свої двері. І, власне, ця війна додала нових викликів для нашої громади. Але ми з ними впоралися, тому що ми ці виклики використали як нові можливості.
На день народження Нововолинська завітало чимало гостей із сусідніх громад і міст-партнерів. Віце-мер міста-побратима в Литві Кельме Кестутіс Біліус. Упродовж дня у місті тривав благодійний ярмарок виробів від майстрів Нововолинська та області і крафтової продукції. Мешканці мали змогу долучитися до плетіння маскувальних сіток, акції «Спинись, задонать». Діяла благодійна фотозона і фотовиставка. Для містян та гостей міста підготували мистецький перформанс від етногалереї «Русовичі». Присутнім була представлена ексклюзивна колекція старовинного вишитого Одягу, зібрана нововолинською колекціонеркою Марією Доліновською. Завершили святкування Дня міста та Дня шахтаря повітряним шоу від гімнасток спортивного клубу «Кузня тіла».